Змінили хлопці, виїжджали з позиції, замітили людину людину, котра вискочила на дорогу, махала руками, останавливала машину. Цю людину, як виявилося, оказався іноземець з Польщі, котрий заїхав в один із населених пунктів на кладовище до своєї подруги на могилу. І так як у нього автівка була дуже современна, вона імпортна, він проложив через навігацію маршрут туди, і цей маршрут совпав через всю зону бойові. Дій через майже лінію бойового зіткнення. Чоловік проїхав там, де ми навіть зараз не, не, не їздимо, тому що там вже піхотні бої майже йдуть. А він, як він їхав? Він взагалі, ви з ним потім розмовляли. Ну, коли він зрозумів, що це зона бойових дій? Ну, людина ж типу, їде. і. Він повинен зрозуміти, що тут щось не так. Тут якась зірвана техніка, будинки зруйновані. Так, що у, мене, у, мене, у, мене, у мене так само було, було до нього таке питання, чому, ну, як це, як це можливо ну, здоровим глуздом заїхати? Ти бачиш техніка, там спалений танк, там беха спалена, безліч спалених автівок постійно, що жужить, де зриви. ну, Це ну, бойові дії, там, угу. були, активні бойові дії. Він каже: ну, я ж не не воюю, ну, не, не нахожуся в тій країні, яка постійно воює. Приїжджав, я думав, що це ще з 22-го року залишились розбиті якісь автівки. Привіт! Бажаємо здоров'я, слава Україні. Страшно було в Авчанське. Я не знав, як я там поїхав. Потім, як я вернувся, я подумав, що я дурак і мені треба йти в психолог. Все добре? Все, все добре, що є добре. Ма, в який момент ви зрозуміли, що тут ви попали на війну? Так, я вийшов з машини і увійшов дрони, mm -hmm. і слышав русский язик там, в, в зданию. І я втеді подумав, що це, це буде проблем. І я уходив быстро. Я теперь тепер щеміє і усміхав, але як я вийшов з машини, це для мене не було смішно. Коли він заїхав і пробив вже колесо, він показував мені на фотках FPV-дрони ворожі на, оптіка, на оптоволокні, котрі він просто фоткав. Ну, йому просто повезло, що ці дрони стояли просто задом. Да, вони ж Так, ну, Вони ждуни, вони цинкують дорогу, а він ззаду під'їжджав там їх пофоткав. Каже, коли я пробив, коли я вийшов, хотів змінити колесо. Uh -huh. Я зрозумів, щось не то. Взриви, стрільба, FPV, які-то мавіки, все-все летить. Но у нього не вийшло замінити колесо, тому що у нього стоять секретки uh -huh. на цьому. А так як він уноземць, у них такого немає, щоб там, з собою возити інструмент. У них по телефону на Тойота, Тойота приїжджає, це все робить. Він не ожидав, що він просто кажеться в зоні бойових дій, що може в Харкові, десь там в Києві, де він проїжджав, Львов, uh -huh. всі ці города, що йому би приїхали, допомогли. евакуували, поміняли колесо. Він його там десь приповоркував. В кущах і довелося йому виходити пішки. Він дуже довго йшов в пішки. Він йшов Він йшов більше трьох годин, це кілометрів 15 точно він йшов. Скажіть, а як ви йшли? Ви дуже довго йшли, три години пішки. І що було навколо взагалі там? Дрони да, взим... Я йшов три години через ліс, ну і тільки мог думати обсім, тому що я поїхав там в білий колодич, тому що там моя подруга на Крабіжі є. Uh -huh. І я до неї поїхав, і потім, як я повернувся, я йду 7 кілометрів від неї. Uh -huh. Ну і потім я думав, що я не доїхав до неї і може приїду потом після війни. Uh -huh. Він я не знаю, як він там жив вижив. Ну я не знаю, як у нас не один хлопець так не йшов. Тьфу-тьфу-тьфу, я сподіваюся, не буде ніхто так йти. Як він не пристосований, не прилаштований до таких умов взагалі це змог зробити. Ну, Для мене це загадка. Його вивезли з зони бойових дій. Він передав ключі. Ми зв'язалися з керівництвом, доповіли про ситуацію, що така є спедія. Наш командир батареї зв'язався вже з своїм керівництвом. вище. Угу. Погодили. І ви нам. Ми допомогли йому вивезти. Погод... Ту, ту машину? Да, погод... погод... Да, Що робити? Що з ним робити? Стоїть машина. Дорога машина, було прийнято рішення організувати групу і поїхати йому забрати цю машину. Ми взяли компресори собі. Все обладнання, щоб можна було колесо, це восстановити. Приїхали в чотирьох, так само з командирами. Ну, організову. Ми нікого не заставляли, це якби добровольна місія. Mm -hmm. Була хто Такі, хотів, то, хто хотів то... да, поїхали всі командири. Командир розвідів, командир батареї, поїхали. Головний сержант. Поїхав. Як всі взагалі відреагували на цю ситуацію? Вони в шоці, напевно, були ну, наші хлопці всі удивлялися, mm -hmm. вони сміялися, провели арт-розвідку, виявили цей автомобіль, mm -hmm. де він стояв. Приїхали, накачали колесо. і колесо. машину. Так? Да, ну це теж ще був екшн там же ж сплошної дороги нема, там все перебито, побито. Защотні! Завели, завели! Це колесо, яке накачали, воно, мабуть, буквально за пару кілометрів просто згоріло. Uh -huh. ну, ви представляєте, автомобіль на нашому автомобілі реп, повністю вона обшита, і перед нами цей автомобіль під нашим прикриттям Угу. Uh -huh. Кілометрів 160 така скорость була. Uh -huh. Просто у нгоріле колісо, ішов сплошний білий дим. Uh -huh. Ще друге колісо пробите було, ну, на двох колесах. Uh -huh. Я не знаю, як ви його автомобіль э, сумно техніки його не заблокував, але так ми його вивезли. У мене 110 осіб з України в хостел, хостел хостелкос. Є стежми тут і теж пільнуємо тих наших спільних справ. У нас такий фронт. Паніш мами з лібьомі пенсіонери, і ми діваємо, що ми можемо для вас теж. Ну саме головне, що ви в порядку, що з вами все гаразд. Дякуємо вам, що допомагаєте також українцям. І будьте здорові, щасливо!